Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно, тому захопились ми грою, що гордо зветься Соколом Джурою.
Вас вітає рій Лисичанського ліцею номер 14 «Побратими». Наш девіз.
Круточола наша доля, не вода, в ній кров тече. Козаку не перша воля, козаку не перша честь.
Наше гасло.
Як вогонь безсмертний у віках не зас, та козацька слава у серцях у нас.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак слабому захисник, цінити побратимство звик.
Козак усім народам друг і лицарський у нього дух.
Козак шанує рідну мову, завжди триває своє слово.
Козаки то борці за волю, за народну щасливу долю.
Слава козакам! Слава, слава, слава!
Ми сини і доньки славного народу. Що ж, будемо знайомі. Я Микита, ройовий, силу богатирську маю, як Петро, як Сагайдачний. Буду козаком я вдячним.
Я парубок моторний, і хлопець хоч куди каз.
Я Дмитро, тут як ріка Дніпро, витривалий, непереможний, завжди вперед, ніколи назад.
Я Володимир, міцний та мудрий, мов вірний супутник наших подвигів.
А ми, дівчата берегині, доньки славні України, бережемо душу й тіло наших славних козаків.
Я Анастасія, мов козацький меч, завжди гостра і готова захищати тих, кого кохаю.
Я Аліна, мов вітер в степах, вільна та непокірна, завжди шукаючи нові горизонти.
Я Сніжана, як вогонь на полі бою, що втопить у тінь усі перешкоди.
І я, Катерина, яка як сонце на небі, освітлює наш шлях і зігріває серця усіх, хто поруч.
Сини і доньки славного народу, і в наших жилах тече кров козацька, наші серця палкі, мов полум'я степового костра, що спалахує в глибинах віків.
Емблема рою «Побратими».
На центральному полі емблеми видно великий хрест. На ньому зображений козак, герой і захисник нашої землі, що символізує силу, мужність і відданість. Він тримає в руках мечі, що свідчить про готовність захищати свою землю та боротьбу за її свободу.
Навколо центрального зображення знаходиться надпис «Побратими», що підкреслює дружній і об'єднаний характер рою.
В частині кола вкладений образ лисиці, символу нашого міста. Лисиця відома своєю хитрістю та розумом, що надає символічний зв'язок з розвитком та інтелектом учасників рою.
Знамено нашого куреня має три кольори. Помаранчевий колір означає енергію та готовність допомогти іншим. Зелений колір символізує чистоту, мир і доброчесність.
Малиновий колір вказує на готовність служити і захищати свою спільноту та країну.
Знамено нашого рою має форму рівнобедреного трикутника з малиновим полотном, що відображає енергію, життєвість і стійкість рою. На ньому розміщено зображення емблеми рою «Побратими».
Перегорнімо сторінки історії, згадаємо про славний рід козацький.
Дмитро Вишневецький Хортицьку Січ заснував.
Іван Сірко не програв жодної битви.
Іван Мазепа проводив курс на відновлення козацької держави Війська Запорізького.
Козак Мамай – духовний символ України.
О, які діяння вони вчинили на славу нашій землі! Але це лише перлини на нитці часу, що складають квітучу і виткану державністю Україну.
Нехай пам'ять про наших козацьких предків завжди буде нам натхненням і силою в усіх наших справах.
Так нехай так буде, нехай кожен крок нашого життя буде відданим дорозі вперед, до світлого майбутнього нашої держави.
Слава Україні! Слава козакам!